Ну что, хороши? Видишь, под каким углом?
Ну да.
Попробуй вынуть.
Так, все запустив на ютубі.
Стоп.
Левша получается.
Получается.
Я работаю в ресторане сейчас 6-7 месяцев. Самый молодой. Почти. Наташа, официантка, позже меня пришла. А вообще у нас, если приживаются, то все надолго.
А що ти включай цей, бо воно як паутина висить.
Що?
Включай фонарики, то воно там не зрозуміло, що там за провода ззаді.
А я ж включила, значить.
Да они все там нервничали после такого-то.
Не поняла.
Все, тепер вже работає.
Владимир Васильевич, это все-таки материалы дела.
Ты не обижайся, Антон, но у тебя в кабинете любые материалы уборщица вынесет, и никто не заметит. Так что уж это-то мы переживем. Да?
Угу.
Илья Андреевич, через 15 минут конференц-холл с поставщиком.
Да, я помню, спасибо.
Ты его знаешь? Васильевич спросит.
Васильевич?
Владимир Васильевич, мы его так называем.
Это кто? Все в порядке?
Ну, посмотри повнимательнее. Это бармен из ресторана «Атмосфера».
Давай.
Ты знаешь, у меня есть такая особенность – забывать ненужных мне людей. Бережут оперативную память.
Так, всім добрий вечір, хто приєднується. Да, битва екстрасенсів, ти її проіграв. Бан. Та играем в игру «Забань дурачка». Кого забанили, тот дурачок. Так, Людмила Михайлівна, подивіться, будь ласка, чи згадує Дмитро 47, Юлю 43. Дмитро військовий. І вони, там, не знаю, знайомі, чи як сказати. Взаємна симпатія була, я так розумію. Зараз не спілкуються.
Діма 47?
47, так.
47. Ну, дивіться, як правильно сказати. В пам'яті ви все равно есть. Нельзя сказать, що как бы забув, вичерпнув.
Из глаз долой, сердце вон.
Да, как-то где-то что-то воно то проскакує. Вот. Але ж тут, наверное, чи згадує це про те, що більш конкретно, как-то більш емоційно. Ну, якщо чесно, то ну, мужчина пішов далі. Вернее, отак правильно, даже чоловік. Далі по життю пішов, розумієте? То, що чи згадує, я не можу сказати, що він вас не згадує. Тому що на пам'ять все одно по якій-то ситуації, по якомусь там, не знаю, ще ну, чоловік приходить на пам'ять, понімаєте?
Мгм.
Але у нього новий етап, нове движення, Ну, пішов далі, понімаєте.
Ну, прийняв рішення для себе, зрозумів, що тут не варіант, мабуть, я йду далі.
Не, навіть не в тому, що там не варіант, що там, допустим, не получиться з Юлією. Ну, розумієте, ну, не склалося. Не склалося не тому, що вони плохі люди. Ситуація є і так далі.
Пока дебіли.
От у дівчинки, этот, Юля, конечно, тут нічого не може зробити, наприклад. Ну, щоб це подвинути, або це там як-то нічого. Ну, вона стоїть на місці, тут вопрос. Коли вона таке питання задає, значить, у неї є бажання, як то кажуть, летіть до нього на крилах. Але коли бажання, є ще можливість, ситуація, другі люди, раді кого там, раді чого, ну і так далі.
Нема можливості. Да.
А він військовий, да?
Угу.
Ну, а він військовий закритий, розумієте? Я не скажу, що тут погані карти виходять. Ну, більше до...
Ну, можливо, якби були інші обставини, то
Ну, скажу, оце карта уміряності, да. От усе між ними уміряно, спокійно і десь трошки, може, і важкувато. Трошки, може, якось і не... Ну, це важкувато, мабуть, Юлі. Юля несе ці емоції. Поэтому сказати, що не згадую, я не можу, сказати, що поганої думки теж не можу, але вас, ну, просто розділили ситуації, обставини, да.
обставини.
Так що так.
Ну, це, мабуть, донатик від Юлі, може, через астрал там їх ще глянеш. Чи що там, не знаю. Може, чи є, а є в них ще шанс там, а якщо війна от закінчиться, і він там буде більш вільний, наприклад, або там, може в них ще там, не знаю, повернутися стосунки. Ну, або зав'язатися якісь.
Ну, дивіться, карти кажуть так. На зараз думки, і, в принципі, кожен думає про себе. Тобто, що таке про себе? Про ту ситуацію, понімаєте, про то состояние, скажімо.
Ну, у нього зараз інші, може, і задачі, так, що він військовий, то
Ну да, на питання, чи є можливість, такого не можна сказати, що все закрито і нет.
і нема шансу ніякого.
Нема шансу. Вот. Як кажуть, надежда, да, умирает последней.
Ну, в житті, да. Або в житті може бути все, що хоче.
А як карта каже, коли може бути як якесь, якщо пройде якась трансформація, обновлення, то есть обставини, він буде свободен, наприклад.
Обставини зміняться, да. Юля, може, розведеться, наприклад.
Якщо все буде, ну от, скажімо так, оце карта каже, шанс є, тако не можна сказати, що все, шансу нема. Мені зараз кажуть, використають ли вони цей шанс. Я зараз об'ясню, про що це, використають ли. На сейчас, наприклад, Юля горить бажанням. У Юлі ідуть, як я люблю казати, сливки.
Ну,
Каже, що енергетична боротьба. Що ж це таке?